При зупинці авто у поліції іноді бракує доказів порушення водієм ПДР. І вони вигадують різні зачепи. Наприклад, на вашому автомобілі пошкодження, явні ознаки ДТП. Надайте свої документи для перевірки. По-перше, відповідно до постанови Кабінета міністрів України від 3 серпня 1993 року N 595 не підлягають обліку відомості про дорожньо-транспортні пригоди, скоєні на територіях підприємств, аеродромів, військових частин та інших об'єктів під час тренувань і змагань з автомобільних чи мотоциклетних видів спорту, пригоди з участю тракторів, інших самохідних машин і механізмів, пригоди, що сталися внаслідок стихійного лиха, пригоди, що сталися при відсутності водія за кермом, запуск двигуна з допомогою пускової рукоятки або пуск двигуна при увімкненій передачі, пригоди, що сталися при зчепленні-розчепленні транспортних засобів із причепами, пожежі на транспортних засобах, що рухалися, виникнення яких не пов'язано з їхньою технічною несправністю, пригоди, що сталися внаслідок навмисних дій, спрямованих на позбавлення життя або заподіяння шкоди здоров'ю людей чи майну. По-друге, в силу презумпції невинуватості водій не зобов'язаний нічого пояснювати, статті 63 Конституції України. По-третє, поліцейський згідно частини 2 статті 251 КУпАП і статті 77 Кодексу адміністративного судочинства зобов'язаний довести, що пошкодження є наслідком ДТП, а автомобіль знаходиться в розшуку або орієнтуванні в інформаційній підсистемі «Гарпун» системи «Інформаційний портал Національної поліції України». Інформація відповідно до наказу МВС номер 497 від 13 червня 2018 року має бути наявна по статті 3 «Розшук ТЗ, що залишив місце дорожньо-транспортної пригоди», про розшук ТЗ, водії, власники, співвласники, яких залишили місце ДТП. Ця інформація не є секретною згідно частини 1 і 2 статті 1 Закону України про доступ до публічної інформації. Відмова поліцейського від надання цієї інформації може бути кваліфікована по статті 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість».